У ніч на дев'ятнадцяте жовтня наші військові уразили базу пально-мастильних матеріалів у тимчасово окупованому Бердянську. Це так само підтверджував Генштаб Збройних сил України, і там писали про те, що ем, виникла в тому місці пожежа, було багато диму. Ну, власне, в той ніч було не одне лише таке ураження, були ще ен пе зе на території самої Російської Федерації, якщо не помиляюся, три е, різні такі заводи. Тобто дуже така була гаряча ніч для окупантів. Але якщо зупинятися конкретно по Бердянську е, і про цю паливно-мастильну базу, е, які наслідки, чи з бензином є у них там наслідки проблеми, е, що вже наразі відомо?
Ну, про базу там наслідки військові, і ми їх в цивільному житті не сильно побачимо. На щастя, і це просто чудово, тому що правильно вибрана ціль, яка має абсолютно військовий наслідок. Тобто там було, за нашою інформацією, все ж таки більше дизпалива. Те, що наші джерела кажуть, то у росіян там є певні нюанси, вони зараз намагаються нагнати. Ми бачимо велику кількість паливозаправників, систематично, які вони гонять, а в них є проблема, тому що залізницю вони не можуть використовуватись, бояться. А інакшим шляхом, ну, ще море можна завести, і танкерам вони бояться завозити, тому що танкер теж ти сильно не сховаєш, а там можуть прилетіти до добрі дрони. Це по-перше. По-друге, це не єдина ціль по Бердянську, яка в зоні уваги, тому не буду багато розповідати. Є там дуже-дуже-дуже багато сюрпризів, пов'язаних з цим ударом, які з часом стануть відомі, які вселяють дуже прекрасний оптимізм, і завдяки яким, у тому числі, у росіян не дуже успішний наступ на Запорізькому напряму, і там прямо от координація сил між собою чудово. Вважаю, що просто це треба брати і демонструвати, як на горизонтально, на нижньому рівні, да, там середніх командирів і так далі, як воно побудовано і як воно дозволило не дати росіянам просуватися і реалізувати їх плани не під Гуляйполем, не перед Оріховим, в тому числі, зокрема, таким ударом по Бердянську. Знов ж таки, якщо давайте чесно, ми проаналізуємо все те, що відбувалось, і мали би зробити висновки, чому а, удари по тилам а, в Запорізькій області такі відомі, такі успішні і мають відгук одразу на лінії фронту, і чомусь у нас за, за Донецькою областю, ну, по Донецьку прилітає по складах, понятна річ, іноді по Макіївці, ну, з Горлівкою теж ситуація понятна, там ближче до лінії фронту. А якщо брати на віддалення Волноваху, Гранітне, е, не знаю, Нікольський район, там, де, в принципі, з чого почався наступ на, на Новопавлівку, тобто на, на Новосілки всі ці, Маріуполь, я промовчу, Новоазовськ, Маріупольська громада, да, узбережжя Азовського моря, які всі знають, мені здається, де полігони на карті, ми, ну, хто хоч якось цікавився окупованими територіями, може закритими глазами показати, і слово Бабахтарамай Урзуф то точно знає. Ну, тобто, щось треба змінити і тут, і тоді, дивись, нам буде трошки легше дихати і безпосередньо на, ну, Ялту можна одразу тут підкреслити теж, дуже ми її любимо, знаємо, Азовську Ялту маю на увазі. Ну, тобто всі ці концентрації, вони відомі. Якщо тут будуть нанесені такі удари, які ми бачимо, бачимо діпстрайками наносяться вглиб російської території, ну, я вас запевняю, результат буде відчуватися прямо там протягом тижня, і ми його побачимо на лінії фронту. Чому це не робиться, це вже питання не до нас. І тут, я думаю, що ця справедлива критика і Тавра, яка нещодавно прозвучала, ну, десь хтось має дослухатись, врешті-решт, да, і щось має, ну, ми про це казали, має щось змінюватись в точках прийняття рішень і проаналізувати, чому там а, не так успішно, а, як в іншому місці, і це не завжди пов'язано з людьми на місцях, а іноді пов'язано з людьми на місцях, знову ж таки, позитивний досвід, врешті-решт, да, має масштабуватись, і це точно буде давати результат. Ну, власне, наші сили безпілотних систем це демонструють. Зміна на командування без критики до попереднього, тому що, ну, до, до Барсука не можна ставитись погано, там інші були, хто знає, там були, були інші нюанси. Ну, принаймні, сили безпілотних систем на зараз демонструють, що так, масштабований досвід, він працює. І от ми маємо зробити певний висновок.
З'явилася така новина, безпрецедентний випадок про те, що російський КАБ вже досягнув Полтавщини. Долетів він понад сто кілометрів із території Харківщини. Бачимо, що росіяни дуже сильно і дуже стрімко починають вдосконалювати свої засоби ураження, і в контексті тимчасово окупованих територій ми можемо говорити про те, що тиск тими ж кабами може посилюватися. Які ви бачите тут перспективи і загрози?
Окуповані території кошмарять кабами, вони, в принципі, складно, хіба що вони там падать будуть. Да? Щодо російської авіації, давай, давайте скажімо так, те, що ми бачимо і а, які думки звідти витікають, тому що назвати спеціалістом повітряної оборони не можу себе, але, ну, мені здається, ми всі місцями вже маємо відповідні скіли для того, щоб, ну, принаймні, щоб складувати один плюс один, і маємо певні речі розуміти. А дійсно, останнім часом, я скажу, останні пару місяців десь ми бачимо поживлення російської авіації над окупованими територіями. Мелітополь, Токмак, Бердянськ, Маріуполь, а до того там була значною частиною пауза, довго їх не було.
Відверто кажучи, з одного боку, от вони з'явилися, з'явились нові каби. А до того, знову ж таки, да, для того, щоб ми не перетворювалися на якихось гупіків місцями українці, як росіяни, ми маємо дивитись в минуле. І в минуле ми маємо чути те, що кажеться, і те, що відбувалося. Я хотів би повернутись а, не до лякалок, а до Херсону. І то, що десь в травні і в червні місяці, і, до речі, ми це на Третій світовій теж про це розмовляли з Андрієм свого часу, про те, що росіяни на Херсонщині тестують каби. Відверто тестують, просто бомбардуючи, куди прилетить, ну, тобто щось вони з ними робили, і там була така дірка, де їм було це дуже легко робити. І це означає, що нам треба провести якусь роботу над помилками і зрозуміти, як врешті-решт нам все ж таки закривати небо. Ясно, що в нас не може бути відповідного обладнання на тепер, але те, що кажуть наші льотчики, що нам треба ракети і системи наведення для еф шістнадцять, ну, наприклад, зокрема, да, для того, щоб не підпускати російські літаки на відстань, звідки вони ці каби можуть скидати. А, і це єдиний шлях, мені здається, який може убезпечити наші міста, і ми маємо над цим працювати. Не над, вибачте, томагавками, да, на сьогоднішній день, а, можливо, над цим уж інше. Так само, можливо, треба привести певні, зробити роботу над помилками з точки зору прийняття рішень по ударах по далекобійних, тому що не всі удари приносять той результат, всі ми знають, це там певні проблеми з прийняттям рішень. А дивитись, куди треба бити, де ці каби складуються. А певною мірою треба зрозуміти, що з цивільної точки зору а росіяни, ну, з військової точки зору росіяни будуть модернізуватись максимально, наскільки вони можуть. Ми не мусимо вставати русскими, ще раз кажу, і недооцінювати ворога. Вони перші ви, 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 винайшли оптоволокно для еф пі ві-шек, давайте не забувати це. Все ж таки, вони експериментують з кабами, і яку ще нелюдську історію вони нам вигадають, ми цього не можемо, не можемо знати. Тому ми маємо дбати і думати про додаткові якісь заходи безпеки з точки зору наших цивільних, тому що ми всі розслаблені, всі абсолютно, і, ну, там, не тикаючи пальцями, в себе можу тикнути першого, тому що через раз, в кращому випадку, ти йдеш до укриття, а, а, і ми звикли до цього, це дуже страшна історія, а, абсолютно це розуміючи, свого часу в п'ятнадцятому році в Маріуполі саме через це, у тому числі загинула така велика кількість людей через обстріл градами по Східному, тому що вже не сприймали це як реальну загрозу, на жаль. І от маємо сприймати як реальну загрозу і розуміти, що тих кабів буде більше, і зрозуміти, наприклад, які найслабкіші точки а, з точки зору ураження. Да, я впевнений, що по наші повітряні сили знають а, ту лінію пуску цих кабів, да, звідки вони випускаються. З урахуванням тієї інтенсивності, яку ми бачимо, як вони це кошмарять по різних містах, судячи за все, поки що в них от такого прям масового виробництва, щоб запустити одразу десяток, наприклад, в них немає, але точково вони з'являються. Тому маємо визначити зону безпеки, небезпеки і кудись рухатись, врешті-решт, а не розповідати, як на все гаразд при фронтових територіях. Думати про, про, про цивільне в першу чергу, а, а не намагатися просто як страус в голову в пісок. На, от і все. І працювати, ще раз кажу, над тим, що над, над протидією. А, про Петріота ми всі знаємо, про що ще треба, ну, це знають наші військові, і мені здається, треба розгортати комунікаційну кампанію для того, щоб у нас це з'явилося, саме відштовхуючись від викликів і від того, що, ну, тут ми не зможемо, на жаль, безпілотними системами протидіяти, тут треба щось інше, що є в світі. Треба згадати той досвід, за який критикували і на якому свого часу дуже сильно піарилась та ж сама Мар'яна Безумна чи Безугла з точки зору повітряних сил, коли, ну, били, бу-, були випадки і не поодинокі випадки, коли збивали літаки над Донеччиною. Я розумію, це були дуже ризиковані операції, а, і, можливо, і патріотами ми ризикували, але ми їх збивали, і тоді я просто от хочу, щоб ми нагадали собі власну історію. Тут там до п'яти літаків було збито за досить короткий проміжок часу. На, і над, біля Маріуполя два падало, точно я пам'ятаю, один там утонув, і там от по Донецькій області. І потім їх довго не було. Ну просто вони не ризикували, не знаючи до кінця, що ми зробили, як ми зробили, що ми ще можемо зробити. Незважаючи на те, що тоді закінчилося тим, що вони уразили якусь частину Патріота під Покровськом до Покровського наступу, та, і от якось та історія затерлась. Тому маємо підняти власний досвід і все ж таки думати, що з ним робити, іноді і ризикуючи патріотами, тому що якщо, ну, Полтава, ну, вибачте, і, а що далі? Ну, Полтава, Суми, Чернігів, Павлоград, Запоріжжя, Миколаїв, який вже звик, а потім десь видохнув, тепер наново буде зникати. Про Херсон я взагалі промовчу. І далі воно буде, ну, якось рухатись, та? Ну, ну, маємо щось з цим робити, маємо напрацьовувати ефективну протидію і убезпечувати наше цивільне населення. У нас немає іншого виходу.